Доброго дня! Мене звати Наталя. І у цій кімнаті безпеки "Вогник" я прийняла уже більше 2000 дітей і познайомила їх із нашою нелегкою службою, службою порятунку. Зацікавила? Тоді поїхали. Для початку варто зазначити те, що ми не уявляли масштаби охочих, хто хоче до нас прийти і відвідати наш урок в класі безпеки. Ви можете чути такий звук. І дотепер уже 4 місяці нашого існування кількість не зменшується діток.
Все, це ж мені 5. Давай 5.
Ліквідувати цю пожежу. Є жартівник, ми приїдемо. Поїхали! Перший зір. А ще в водичці може трапитися. Дійсно, робота в класі безпеки не входить в перелік основних моїх обов'язків, так? Але це швидше ентузіазм. І люди, які організовували тут роботу, які створювали цей клас безпеки, настільки зарядили мене позитивними якимись емоціями, жагою тут працювати, що я абсолютно жодного дня не жалкую про те, що я тут. Найкращим результатом моєї роботи буде те, якщо хтось із діток або дорослих, власне, почує мої поради на нашому уроці в інтерактивній цій кімнаті і згодом використає їх у своєму житті. Можливо, ці поради колись врятують йому або їй життя. Або, наприклад, я зацікавлю хлопчика або дівчинку своєю роботою, так, або роботою рятувальників, вогнеборців, піротехніків. Ця дитина виросте, поступить в наші навчальні заклади, а згодом прийде до нас на роботу. Стане, наприклад, піротехніком, так? І буде рятувати сотні, десятки сотень людей. Це найкраща винагорода для мене – знати, що я комусь принесла користь. Зараз щось почнеться, зараз щось почнеться. Ура, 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 молодці!